Герої не вмирають. Герої поміж нас. Альтиченко Андрій Вікторович. Позивний «Альт», командир міномета 3-го мінометного розрахунку 1-го мінометного взводу 3-ї мінометної батареї 2-го десантно-штурмового батальйону легендарної 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 21 березня 1998 року у місті Стамбул, Туреччина. Згодом переїхав на Донеччину у місто Дружківка, де з 2004 по 2013 рік навчався у місцевій школі номер 17. Андрій був усміхненою, люблячою, енергійною людиною, а також творчим та активним. Писав пісні, читав реп, брав участь у шкільних змаганнях з футболу. Самостійно займався паркуром. Після закінчення школи вступив у Дружківський машинобудівельний технікум за спеціальністю зварювальник. Як тільки хлопцеві виповнилось 18, у червні 2016-го пішов на службу в Збройні сили України за контрактом. Андрій дуже любив свою країну, тому ухвалив це рішення, не задумуючись. Уперше потрапив у зону АТО в листопаді 2016-го в місто Піски Донецької області, де воював півроку. У червні 2017-го його разом із бригадою направили до Львова. Однак наприкінці цього року знову відправили на схід, цього разу на Луганщину. За вірність військовій присязі Андрій Альтиченко був нагороджений відзнакою начальника Генерального штабу, нагородним значком «Учасник АТО». Під час проходження служби в кінці 2018 року у Львові познайомився зі своєю майбутньою дружиною Галиною. Через рік переїхав до коханої у село Яворів, що на Івано-Франківщині. 27 жовтня 2020 року на світ з'явився первісток Максим. На жаль, у цей момент Андрій не зміг бути поруч. Перебував у зоні бойових дій у місті Щастя, що на Луганщині. До 7 липня 2021 року він бачив свого новонародженого сина тільки по відеозв'язку. Коханий, добрий, турботливий чоловік та дбайливий батько. Цінував близьких, поважав друзів та любив свою країну. Кохав та піклувався про свою сім'ю. Обожнював сина. Андрій – це та людина, яка любила і хотіла жити. У нього було так багато планів на життя, які, на жаль, уже ніколи не здійсняться. Але я знаю точно, він дуже любив свою роботу, він знайшов у ній те, що йому подобається. Служити у Збройних силах України – це було його. Згадує дружина. 23 лютого 2022 року поїхав у відпустку до мами у місто Дружківка, де й зустрів повномасштабне вторгнення. Одразу шукав шлях повернення до своєї частини у Львів. У березні із Львова їх з бригадою направили під Миколаїв, пізніше у Донецьку область, де він і загинув. 10 червня 2022 року поблизу села Богородичне від вибуху снаряда. Свій останній спочинок Андрій Альтиченко знайшов 14 червня на кладовищі у селі Яворів. Указом президента України від 1 липня 2022 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. А рішенням Долинської міської ради від 18 серпня 2022 року відзнакою «За заслуги перед Долинською громадою». Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність, Андрій Альтиченко завжди житиме у наших серцях. Вічна йому пам'ять і слава.